В Івано-Франківську триває міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Захід проводять у місті з 2010-го. Цьогоріч поколядувати на Прикарпаття з'їхалися понад півсотні колективів з різних куточків України. Дуже багато серед них дитячих гуртів зі східних областей. Як усе відбувається – репортаж Жанни Дутчак.
Прикарпаття приймає вже 17-й фестиваль «Коляда на Майзлях». Місце проведення незмінне – храм Царя Христа у Івано-Франківську. А ось тематика щоразу нова. Цьогоріч взяли слова з відомої колядки «Небо і земля нині торжествують». На свято завітали понад півсотні колективів з Прикарпаття та з інших регіонів України. Ще частина долучилася за кордону онлайн. Охочих було значно більше, проте в останній момент чимало ансамблів відмовилося від участі через безпекову ситуацію.
Цього року багато дитячих, дуже багато зі Сходу. Знаєте, а це щось є символічне в цьому. Діти виростуть. І за кілька років вони вже побачать оце, і вони будуть продовжувати цю ж традицію. Ну, хай приїдуть хоча б на кілька днів. Повірте, що там жити постійно по підвалах, як вони говорять, під обстрілами, це вже десь психологічно вже десь ті діти трошечки мають якийсь страх. А от оце трошки відпочити, переключитися, мені здається, це потрібно робити.
Особливість цьогорічного заходу – велика кількість нових учасників. Уперше на фестивальній сцені і цей дитячий гурт із Чернігівщини. Колективу лише 3 роки, він діє при міській музичній школі. Готувалися до виступу в укриттях, адже область під щоденними ворожими обстрілами.
Ми їхали сюди. В Чернігові обстріли вже все Різдво, і на святвечір, і на перший день Різдва в нас зруйновані будинки, на жаль, є загиблі, є поранені. І в Чернігові назвали це Різдво розстріляним Різдвом. Війна спонукала нас всіх більше любити нашу Україну, більше бути патріотами. На це спрямована наша робота і наша праця, тому що прививати дітям любов до своїх, до колядок свого регіону.
Вероніка і Ксенія в колективі з дня заснування. Колядувати любили завжди, та лише зараз зрозуміли, наскільки важливо берегти своє.
Це щось більше, чим просто поспівати. Для мене колядки – це свято, Різдво, те, що сповіщати про народження Ісуса.
Це символіка незламності України, навіть Чернігова. Під час обстрілів ми ходимо, колядуємо, зберігаємо історію.
В Івано-Франківську гурт серед інших привіз одну нову колядку. Викладачі написали її спеціально для фестивалю.
А ось Ольга прославляє народження Христа не співом, а малюнком. Дівчина-переселенка з Вовчанська. Замість пензля у неї пісок та скло. Свій виступ присвятила брату, який поліг на фронті.
У цю ніч страху й любові народився Христос. Ми всі тебе виглядаємо і чекаємо, Ісусе, Спасителю всього людства.
Коли розповідали про воїнів, я намалювала загиблого ангелочка, крила в пам'ять цього воїна. І не тільки одного, дуже багато загиблих. У мене теж в сім'ї загиб наш рідний брат. І я намалювала це в честь нього.
Мене таки не буде більше на землі, але ти є.
Киянка Світлана із колегою палкі поціновувачі хорового співу. Багато років поспіль приїжджають до Франківська, аби послухати автентичних колядок.
Тут настільки насичуєшся цими вібраціями, цією енергетикою, що її вистачає дуже надовго. Я не говорю на рік, а навіть і більше. І я вам скажу, що не тільки просто дух Різдва, а ще і саме особливість західного регіону України, те, що тут у Франківську, я бачу, співає весь зал, знає всі колядки. І це, знаєте, дуже важливо, тому що це і є дух українства.
Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.